Вітаю, це програма «Відверто за 600 секунд». У ній рівно за 10 хвилин відомі люди нашого міста і не тільки розкажуть про найсокровенніше. Про те, чим вони живуть, заради чого щодня прокидаються і як ставали тими, ким є. Її порівнюють із відомою українською художницею Євгенією Гапчинською через те, що її картини яскраві та веселі. Її фішка – дівчата з довгими шиями та великими очима. Сьогодні говоримо із художницею Анною Василенко.
Котики найперші з'явилися, тому як я диплом малювала. Там котики в мене були, дитяча гра була. Потім був такий час, вільний час, і я вирішила, а чому б не спробувати на холсті? Для себе, вони такі яскраві, думаю, що спробую. І вони якось більшості моїм друзям сподобались. Потім якось мені запропонували в магазині продавати. О, думаю, якщо подобається, то чому б його так не розвивати? Потім сюжетні якісь картини з'явилися, там котики вже там, їх більше, великі формати. А дівчата, то вони само собою якось, вони були закриті для більшості глядачів. Я нікому не показувала. Там якісь ескізи більшості. Ескізи були, там так трошки щось. Звісно, там уже як маленькі якісь формати, а потім вирішальним була виставка про кохання. І я ризикнула, думаю, треба все ж таки представити дівчину цю в своєму стилі. Я сумнівалася, чи варто, чи мене зрозуміють, що це таке, може не приймуть картину. Я малювала картину місяць, дивлячись на те, що зараз я набагато швидше малюю, але я малювала її місяць. Не відволікалася більш ні на що. І коли в музей я відвезла її, я через кожен там якийсь час запитувала, прийняли картину чи не прийняли, бо вони та ні, прийняли, все ж добре. І тоді повісили на центральну стіну, були гарні відгуки, я думаю, о, значить якийсь уже, щось уже, якийсь початок є. Що самий художник надихає, то це, я б не сказала, що один, це імпресіоністи, може. Я взагалі давно полюбляю імпресіоністів, я читаю більше їхню творчість, більше якось вони мене захоплюють. А якщо те, що стосується більш мого стилю, що мені вже треба для створення якоїсь картини, я більш переглядаю там декор, там, стиль, там, шебі-шик, там, щось ретро таке, те, що мені близьке до картин. А так само якогось художника, от мій улюблений, я відкрила його, зараз надихнусь, такого немає.
Є така картина, яку б ти ніколи в житті не продала?
Та безліч таких картин, які залишаю вже собі після якихось виставок або ярмарок.
Я знаю, що я копію таку не зроблю, і вона якби є вдала. Я знаю, що вона вже є якимсь етапом моєї якби творчості такої. Я думаю, що повторювати я її вже не буду точно, і тому я вже її не продаю.
А як ти розділяєш, коли ти малюєш от для себе і для того, для людей?
Більше розділяється, коли якісь виставки з'являються. Тоді вже більше себе можеш заставити. Так, виставка є, саме якесь певне число є, ти на нього малюєш. А так, щоб дуже рідко буває такий час, щоб там така дуже гарна ідея, і я собі можу дозволити просто так малювати собі картину. Це дуже довго тоді малюється, півроку можу малювати. Більше, звісно, подобається для себе малювати, це ж понятно. Тому як на замовлення є такі, проговорюються якісь деталі, які мені неприємні, те там справа, це там то, такий колір. А коли ти починаєш працювати, ці кольори несумісні. І ти їм пишеш, що це несумісно, вона каже, я подумаю. І це якась така тяганина, і воно якось трохи, тобі вже не хочеться знову сідати і продовжувати роботу. А як ти, звісно, сам, я, наприклад, можу 10 разів поміняти колір. Я знаю, от у мене щось не так, ніби все добре, а кольори не співпадають, воно не той ефект, який повинен був від початку. Але, ну, це не завжди так буває. Просто є термінові замовлення, то взагалі ховайся. Швидко мені на свято, ото-то-то, і ти вже якусь таку невисохшу роботу їм віддаєш. Ну, це так буває, але це таке життя художника. В майбутньому хочеться, щоб не кількість якась була певна, не там якийсь певний там час, а просто щоб я знала, для чого це я роблю і що це має той певний якийсь, як би сказати, все ведеться до того, що я собі запланувала, якось ріст, щоб був в тому всьому. Так, наприклад, мені кажуть, що ага, ти малювала в цьому місяці 5 картин, тому на слідуючий рік ти повинна вже 10 їх намалювати або 15. Це буде говорити про те, що ти вже професійно можеш, тобі більше замовлень. Та я кажу, не в тому річ, мені не хочеться кількістю брати, мені хочеться якістю брати, більше над ними просиджувати, щоб якийсь ріст був в картинах, щоб видно його було, щоб не тільки я бачила, люди це бачили. Щось нове з'являлося, щоб не на місці зупинятися. Я не можу, да, може за місяць я одну картину намалюю, але яка вона буде, та картина? Для мене це важливо. І я борюся навіть зі своїми батьками в цьому всьому, коли є такі моменти. Ти вже повинна більше працювати. Я кажу, це не в тому річ. Якість повинна бути, кому я продала картину, я своє ім'я повинна вже якось збільшувати. Тому важливо не яку ти, мабуть, зараз картину купив, а в кого ти картину купив. Це зараз теж важливо. Я завжди говорю, що потрібно працювати, треба бути наполегливим, Себе заставляти, змушувати, над собою працювати, не стояти на місці. Тому що да, є якісь часи, коли тебе щось пригнічує, не виходить. Ти можеш все кинути, звісно, піти на будь-яку роботу і працювати. І ти не будеш мати від того щастя. Я завжди себе важко заставити кожного дня підніматися, працювати, щось читати, щось дивитися, щось, що в країні робиться. Тому, дійшовши до виставки, я зрозуміла, що це вже перший етап пройдено. І я до цього досягла якогось певного рівня, тому треба два рази тепер більше працювати, щоб була інша виставка. В душі, звісно, в нього якась позиція все одно є, чи він когось підтримує, ту чи іншу політичну силу, чи він проти, чи за, просто що він може якось неактивно це все висловлювати. І в душі якось він може це все, в нього виливається це все на його якісь роботи, там, на його нові роботи. То все ж, але я не думаю, що взагалі хтось може не реагувати на це все. От зараз, саме зараз, думаю, що всі реагують. Якось реагують все одно всі.
Угу.
Коли було відсторонено якось, я не дивлюсь, я не знаю, що там, я не хочу це дивитися, там, і я не розуміюся на тому, що виходить. Такого не може бути. Я вважаю. Просто що людина може сказати, що вона там проти народу, чи там за когось. Боїться, може просто це сказати.
Ти б хотіла намалювати коли-небудь картину на тему політичну?
Все ж це стиль якийсь далекий від мене, політично. Тому, може, в мене в більшості, в моїй творчості це, може, вильється в якихось кольорах. Я думаю, на кохання, то в мене перше такі, як я кажу, контрастні кольори червоні. Бо чому ж вони з'явилися не просто так. Я думаю, це теж якийсь слід відклали ці події. Були деякі негативні відгуки, але я вважаю, що людина, яка не досягла того рівня, наприклад, творчого якогось, вона взагалі не стосується до цього всього, я не маю прислухатися до неї. Це критика не є якоюсь вагомою.
Хорошо, а що старші колеги говорять?
Старші колеги говорять, ну, подобається все. Те, що в обличчя, наприклад, те, що я бачила, чула, то ніби все добре, в мене є свій стиль, я рухаюся ніби в своєму правильному напрямку, можу в цьому всьому щось досягти. Я ж кажу, негативної, явної такої я ніби не спостерігала. Ну, я, звісно, відношуся до критики, якщо чесно, це дуже погано. Воно ніби ти посміхнулася, треба, щоб була критика, завжди треба, щоб була. Але ж додому приходиш, Сіла, день не малюю, два не малюю, 3 дні не малюю, що таке? Мабуть, там що. Та ти що, друзі, та ти, це ж завжди, ти ж, ну, це повинно бути, якщо все класно, то це якось аж прісновато, аж не цікаво, да? Все так класно, солодко, повинно бути якийсь негатив, воно якось підбадрює, ти, так, треба подивитися, що ж не так, ні, доказати там може якось. Якось воно більше підживлює тебе. Побільше сили людям. Я хочу побажати, щоб терпіння побільше, а більше в творчості я хочу побажати, щоб кожна людина слідкувала свої мрії. Тому треба мати свою мрію, треба мати свою ціль, до якої треба йти. Тому як є такі люди, які не цікавляться нічим, не розвиваються поза роботою нічим, і мені дуже їх шкода таких людей. Тому хочу побажати, щоб вони чимось цікавились, до чогось йшли, тому що життя коротке, і ти не просто так на цій землі. Ти маєш якусь місію виконати, щось маєш корисне робити.
Це була програма «Відверто за 600 секунд». Рівно 10 хвилин. Сьогодні ми говорили із відомою черкаською художницею Анною Василенко. Побачимось.